Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 550 гривень. Така мінімальна стартова ціна на квитки на реванш між чемпіоном WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі, який пройде 21 грудня в Ріяді. Нагадаємо про те, що перший поєдинок боксерів відбувся 18 травня. Усик здобув перемогу роздільним рішенням суддів, завдавши Ф'юрі першої поразки у кар'єрі. Перемога 2-1 донецького «Шахтаря» над швейцарським Янг Бойз у четвертому турі основного етапу Ліги чемпіонів УЕФА була позначена відразу двома подіями. Забивши два м'ячі, гірники перервали рекордну безгольову серію українських клубів у єврокубках, яка склала 7 матчів 721 хвилину. Востаннє нашим командам вдавалося вразити ворота суперників 27 серпня, коли київське «Динамо» на виїзді зіграло 1-1 з австрійським «Зальцбургом» у четвертому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. До речі, свій попередній антирекорд, встановлений у сезоні 2021-2022 років, українці перевершили відразу на 207 хвилин. Перемога над Янг Бойз стала ювілейною 40-ю для «Шахтаря» в основному раунді турніру. 25 разів гірники досягли успіху на своєму полі та 15 у гостях. Насамкінець здобуті три очки дозволили донеччанам піднятися на дві сходинки у турнірній таблиці на 28-му та покращити свої шанси на прохід у наступну стадію. А задля цього їм потрібно фінішувати як мінімум на 24-му місці, що, враховуючи майбутні поєдинки гірників проти нідерландського ПСВ, німецьких Баварії і Дортмундської Борусії та французького Бреста, зробити буде доволі складно. Не така переконлива, як напередодні, втім перемога услід за Рівнем баскетболісти Дніпра святкували другий поспіль успіх, щоправда, зі скромнішим результатом 76-64 над Старим Луцьком в рамках домашнього баблу чемпіонату Суперліги України. Господарі захопили ініціативу на початку зустрічі, втім гості декілька разів скорочували відставання, але дніпровці знову відривалися у рахунку. Наприкінці матчу лучани спробували відігратися. Зрештою, підопічні Володимира Коваля втримали здобуте. MVP поєдинку, в лавах яких став капітан Станіслав Тимофеєнко. Він набрав 26 очок і здійснив 6 підбирань. Дніпро здобув свою четверту перемогу з чотирьох зі 100-відсотковим показником, одноосібно очолив турнірну таблицю. Не києм, то палицею. Попри відсутність у Дніпрі чоловічої команди з водного поло, відразу 7 вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровської міської ради успішно захищають кольори ватерпольного клубу «Маріуполь», в лавах якого за підсумками матчів другого туру в групі «Б», який приймав басейн Міком Кам'янського, вони фінішували першими і наразі ділять другий, четвертий рядок турнірної таблиці чемпіонату Суперліги України.
Сумно так, це те, що у нас у Дніпра немає фінансування на те, щоб підтримувати команду, на те, що багато хлопців у нас повиїжджали з З України. Так, це дуже сумно, але є такий ще плюс, що ми граємо за Маріуполь, ми підтримуємо також Маріуполь і доказуємо.
Доводимо.
Доводимо те, що Маріуполь є українським містом.
Мені дуже подобається наша команда. Ну, тобто, коли ми граємо з одеситами, з київлянами, з львів'янами. Ну і мені більш подобається так.
Вісім медалей вибороли вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою, присвяченого пам'яті загиблих захисників України, юнаки та дівчата молодшого, старшого і середнього віку, який фінішував у Києві. Золоті нагороди завоювали Дмитро Джалілов і Емілія Куріліна, срібло у Марини Кучерявої і Максима Реви, бронзовими призерами стали Крістіна Каптан, Захар Робота, Тимур Чорний і Андрій Зінкевич. Понад 200 учасників п'яти вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося 7 років, разом зі старшими юнаками і дівчатами та дорослими, серед яких були досвідчені спортсмени, багаторазові переможці і призери чемпіонатів світу та Європи, члени збірної України, вийшли на старт відкритого Кубка Дніпра з таеквондо. Понад 200 учасників п'яти вікових категорій від наймолодших, кому виповнилося 7 років, разом зі старшими юнаками та дівчатами і дорослими, серед яких були досвідчені спортсмени, багаторазові переможці, призери чемпіонатів світу та Європи, члени національної збірної України, вийшли на старт відкритого Кубка Дніпра з таеквондо, який не вважається спортом, а позиціонується як мистецтво самооборони, що максимально наближене до реальних боїв. Змагання традиційно були організовані і проведені за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Окрім господарів дніпровців, в них взяли участь представники гарної низки населених пунктів регіону, а також сусіднього обласного центру Харкова. У ході турніру на даянгах спортивного комплексу Дніпровського державного медичного університету були розіграні нагороди у чотирьох розділах програми: силовий тест, спаринги, формальні вправи та спеціальна техніка, стрибки у висоту і довжину з нанесенням удару, адже такі оцінюються вищим, ніж подібний з землі. Зрештою, фахівців цікавив не тільки медальний залік і призові місця. В умовах третього року війни і стану прифронтової зони, а з ними і відсутності достатньої і традиційної, як для попереднього часу, кількості подібних турнірів, які, як відомо, не замінить жодне тренування, керівники федерації і тренери отримали у такий спосіб можливість наочно переглянути, порівняти і пересвідчитися, як працюють на місцях у спортивних клубах їхні колеги, наставники і наскільки їхні вихованці здатні на сьогодні конкурувати з іншими на всеукраїнському і міжнародному рівнях.
Тренера працюють на місцях дуже злагоджено та висококваліфіковано. Згідно цих змагань буде сформована збірна області, котра буде представляти Дніпропетровську область на українських змаганнях на Кубку України та міжнародних змаганнях.
Що стосується звітних змагань, то весь п'єдестал пошани у командному заліку окупували представники спортивних клубів Дніпра. Третіми фінішували вихованці Ліберті, на другому місці Ін-Янь, а перемогу святкували таеквондісти Фенікса. Чемпіони і призери в індивідуальному традиційно були удостоєні від організаторів медалей і дипломів. За підсумками турніру тренерською радою будуть сформовані юніорська і дорослі збірні Дніпропетровської області, на які вже незабаром у Києві очікує Кубок України, але то вже інша історія, і про неї згодом. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.